Всім привіт, друзі, з вами я, Ваня. Сьогодні я буду, ну, в мене така нова тепер тема. Я сьогодні буду грати на дуже страшному Minecraft версії. Ось, як ви бачите, воно отак виглядає. У вас може трошечки підвисати відео, тому що, ну, воно таке глючне, типу, воно саме тут передвигаються такі різні символи, і воно, типу, трошки може вам мішати. Ось також тут шум є, в мене дуже сильний шум, але у вас він, в принципі, дуже потім пройти. Ось. Як ми бачимо, тут ми настройки можемо міняти, і тут цей шум не зміниться. Ось це взагалі Minecraft Error 422. Якщо ви там грали, то, ну, в принципі, ви знаєте, як це працює. Ось. Ну, і в принципі так. Я вам скажу так, що ви можете собі взяти там печиво різне, там собі чайок якийсь взяти. Ось, якщо що, тут ви можете налаштувати, це ви тільки не можете налаштувати. Оце от написано I need an defeat. Вот. І ви також не можете вийти з гри, тобто вам треба тільки з Alt-Tab робити і так виходити. Ось. Якщо ви тут хочете, ну, ви єдине, що можете пограти, це single player. І у вас тут є вже світ. Но коли ви на нього заходите, я зараз вам не буду показувати, що буде, якщо ви зайдете на нього, але вам просто буде десь ловушка, ой, ловушка, боже, помилка Error 422. Ось, так що ви не можете на нього зайти, вам треба просто Create New World. Тут ви не можете, як ми бачимо, зробити собі креативний і не можете More World Options зробити, типу більше налаштувань. Можете тільки змінити назву, давайте назвемо його Error 4 2. Ось, якось так. Можна навіть без пробіла робити його так. Ну і все, в принципі, створюємо світ. Ось, все, я, якщо що, посилання на цей 4, Error 422 залишу в описі. Як ми бачимо, в нас, по-перше, <laughs> немає голови в нашого персонажа. Ось, це дуже так страшно виглядає. І тут теж є такий шум, не дуже приємний. І як ми бачимо, ззаді нас. Ну, давайте ще побачимо з самого першого. Як ми бачимо, у нас тут написано Minecraft 1.2.5, воно зачеркнуте, написано RR 422. Типу сама версія Minecraft. Ось, по-друге, у нас, як ми бачимо, мерцається цей, як це сказати? Ну, боже, коротше, індикатор серць та голоду. Ось, оце такий прикол, якщо ви не будете розуміти, скільки у вас сердець залишилося або скільки у вас голоду, то ви можете просто їсти, пробувати їсти, і ви рано чи пізно зможете поїсти. Як ми бачимо, в нас летючі кактуси. Ось. Це дуже так страшно виглядає. Ось, тут, якщо що, також є одна сущність.
Дуже страшно. Це називається glitch. Якщо ви о такому слушали, воно, коротше, може з'явитися в будь-який момент, але частіше, якщо ви тут багато граєте. Ось. Ну, в принципі, виживати ви тут можете звичайно, але з цим індикатором дуже страшно грати, і з цим шумом. Ось, це, якщо що, дуже стара версія Minecraft. Тому що тут ще інші різні блоки або предмети, котрі ви збираєте. Вони підписані як такий, як вам це сказати? Як іерогліфи, коротше. І теж дуже непонятно, чому так, але щось так зроблено. Ось це дуже страшна версія, якщо ви на ній хочете пограти, то краще вам грати на неї не самому, тому що це дуже страшно. І це страшна версія, також то, якщо ви, наприклад, зробите собі верстак, так? Типу, як звичайно верстак зробите, да? У вас викидаються предмети, тобто вони не дадуться вам в інвентар, а вони, якщо тут вони залишилися всі ці крафті або в верстаці, воно, типу, викидується у вас. Ось давайте з самого початку зробимо собі палиці, як звичайно Minecraft всякі. Оце, да, це не дуже зручно так грати, тому що це дуже стара версія. Ну, я не знаю точно, що це за версія, але давайте це все заберемо, щоб не викидуватись. Ось, якщо ж тут є камінь. Ось, якщо вам дуже страшно самому грати, краще, щоб з вами там, з друзями, наприклад, ви там можете пограти, просто вас друг буде дивитися. Ось, ну це реально, тут дуже страшна версія. Я на ній пробував грати, не побачив я гліча, тому що я там пограв буквально там пару хвилин, там буквально одну хвилину пограв. Ось, але тут справді є цей гліч і, типу, є багато відео по цій версії, так що, якщо вам дуже страшно грати, краще не грайте. Я це залишу в описі цей, <laughs> без голови, це прикольно взагалі. Я залишу в описі посилання на скачування цього лаунчеру, це окремо, якщо що, лаунчер. Ось. І, ну, шум ви ніяк не зробите тут в налаштуваннях, тому що тут воно не вбирається. Ну, типу, шум в самій гри вбирається. Я кажу, десь отак на 40% буквально залишу, тому що сам Minecraft не чутно і так. Ось. Але шум з головного меню ніяк не можна убрати. Ось, тут також є багато різних багів, так що, да, тут реально страшно грати, я вам так скажу. І давайте зробимо собі піч, і як ми... О, бачили? У нас тільки що була ніч, і знову робився день. Ви бачили, мерзнув трошечки цей. Це тому, що тут багато різних багів, тут може бути якісь глічі, коротше, ну тут багато всяких таких страшних штук. Ось. Так що оці кактуси взагалі дуже прикольно. Я коли грав, пробував грати, я не побачив оцих кактусів, тому що я до пустині не дійшов. Але побачити це взагалі дуже страшно виглядає. Ось я не знаю, ну це прям дуже неприємно виглядає, як ми бачимо. Ось.
Я залишу в описі посилання на цей. Це лаунчер, так що. Блін, це типу. О, бачите? Воно, типу, цей. Оце, походу, із-за цього, що воно літає, це так зроблено, типу. Це дуже стара версія. Ось. Ну, якось так дуже виглядає. Не знаю, навіть буду робити іншу частину. О, тут якась шахта. Давайте, коротше, поки що ще. А що за фігня? А. Що за фіг... Ви це не побачили тільки що? Я поставив. Я ж навіть не кратів. Що? А я не можу його зламати. Що? Що за бред? Почекайте. Ну, я тільки що поставив верстак та пічку, але в мене верстак на пічку замінився. Чи що за фігня? Що це за бред? І я не можу його зламати, дивіться. Бачите це? Можу. Що за... Я не робив сундука. Там ще, блін, не, походу, дуже погано, дуже погано. Тихо, тихо, тихо. Блін, взорвався, це таке ж. Зараза. Хоча вугілля є. І це непогано. А що? А що це? Почекайте. А в мене, типу, а я ж не їв цього. Я ж не їв гнилої планети. Фу, іди нафіг. Я ж не їв її. Скримерів взагалі не було, типу, не знаю. Там погуглю, може, десь знайду там цей. Ну, але баги були. Навіть зараз в мене, блін, 1100 level, я не знаю, типу, як воно там якось зв'язано з цією версією, але, ну, <laughs> таке взагалі в Minecraft, це тільки якщо ви в креатив, блін, зайдете. О, йо-майо! А це що таке? Це що таке було? Це... Мене блискавка тільки що вдарила. Посеред дня. Це що за фігня? Давайте я їх покормлю, щоб може вони просто. Це... О, все. <laughs> Зараз буде. О, все, собачка буде.
Я не знаю, ну ви бачили, блін, блискавка посеред дня вдарила. Причому в нас. Це, блін, дуже. Ні, це вже щось починається, походу, я не знаю. Ну, типу, блискавка посеред дня, це що за фігня? Ну, це точно якийсь баг. Я не знаю, блін, це дуже непонятно якось. Так. А, вже не хочеш їсти, да? Блін, я навіть не знаю. А що в мене з... Невидимість? В смысле? Бачите, в мене якісь дивні ефекти даються. Тому що я невидимість не... Типу, я не брав невидимість. У мене не було зілля на якого, як ви бачили. Що це за фігня? То саме було з, типу, з отравленням. Ну, цим, типу, коли я там був, вбив зомбака, типу. Що це за бред був такий що? Якийсь, блін, багато багів з молнії, блін. Хоча з молнією це дуже цікаво, то що посеред дня, блін, вдарила молнія в мене з собачкою. Це дуже, блін, непонятно якось. Днем вдарила блискавка, типу, отакі всякі приколи. Я тільки ці моменти залишу в відео, а інше я не буду виставляти. Ну ось, просто все. Та ні, дом не зривай! Ох ти зараза. Це таки зробив все. Ну, зараз трошки укріплю його. В принципі, тут вижив. Це що за фігня? А що це? Ви це бачили? Оце баг я теж залишу відео. Я не знаю, може все-таки ж робити іншу частину, просто якось це дуже... Блін, ні, тільки не ендермен, тільки не ендермен, тільки не ендермен. Я подивлюся, дай йому в очі. Ой. Ви бачили цей прикол? З багом ще одним. Так, типу, я не хотів, я зараз краще... Блін, не можу спати. Що це зараза ще. А, ну, в принципі, я можу так його обстрілювати. Точніше. А!